Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити зі своїми чудовими бегоніями, які мають подібну назву. Це N G Затмение луни і поряд D S Лунний свет. Якщо ви дивитесь мої відео і вам вони подобаються, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки або не вподобайки та пишіть коментарі. Звичайно, обидва селекціонери побачили якийсь тут колір луни і назвали якимись подібними назвами. Якщо на них придивитися, то, звичайно, в них є щось і подібне, і, звичайно, вони дуже різні. Основний колір листочка такий серебристо-перламутрово-оливкового кольору. І в однієї, і також в іншої. Він виблискує на світлі. Спробую якось спіймати цей блиск. А також листочки і в однієї, і в іншої, з такою смородиновою облямівочкою, а також серединка і жилочки такого ж кольору. D S Лунний свет, тут більш така насичена ця облямівка, чітко виражені переходи. Ну, обидві дуже красиві. А тут цей смородиновий колір з облямівочки проходить всерединку і переплітається з тим оливковим кольором. Також вони ростуть по-різному. Е, ну, ця N G Затмение луни так більше кущиться, більше пускає листочки. Вони ще обидві в мене досить такі молоденькі, але ну дуже гарні. Мені дуже подобається такий колір. Щось е, перший раз мені не дуже вдалося виростити. Дітка так мучилася, вже з листочка виросла, я виростила свою дітку, але мені ну дуже подобалась вона навіть на фото, а в реальності вона ну, багато краще. Цей перелив. Ну, взагалі, дуже такий колір гарний. N G Затмение луни.
І також ця D S Лунний свет. Ну, вона росте, так опускаються листочки, в неї там молоденькі ще ростуть листочки. А ці так оплітають стаканчик, взагалі не видно навіть, в чому вона росте. І таке враження, що тим листочкам, вон маленькі ростуть, що їм просто нема куди рости. Якось так щільно-щільно ці листочки лежать один біля одного. Ну, дуже гарні. Одна і інша. Ну, ну, на жаль, я не велике відео і фотограф, ну не можу чомусь я цей блиск передати. А якщо на сонечко, то взагалі, ну, наче обсипано перламутром, і воно так виблискує. І одна, і інша. Дуже красиві. Ось я познайомила вас з двома своїми бегоніями, які живуть у мене, з подібними назвами. Щось є подібне в їхньому розфарбуванні цих листочків, але насправді вони зовсім різні. Дякую, що дивитесь моє відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей! Мирного неба!